Ха, а ми вже в горах. Так, їдемо до нашої першої локації. Закинута недобудована дамба. От її кінець, напевне, нам ще 700 метрів. Водичка, як парне молоко, Люба скаже. Зараз буде купатися, бо трохи змерз. Купаємося?
Зараз. Я тримаю, я вже все, роздіваюся.
Чи вброд?
Я буду купатися, так?
Вже роздягаєшся? Ну то давай. Або вбрід зараз мотоциклами, вон туди, на ту сторону будемо їхати. Слухай, ну на фото вона не здається така здорова.
Ну.
Реально така велика-велика. Цікаво. Так, а тут все мало бути затоплене. Правда, не видно нічого. Туманчик. Так, гори навкруги. Десь там, за туманом. Ну що, ліземо туди, вверх. Та треба лізти. Зараз подивимось. Як там, нормально? Ти дивись, не покотися, бо Юля на КТМі не поїде. Замість тебе. Шлюз, ну такий немаленький. Товщина шлюзу. Ну і висота. О. А там молоко. Туман.
Ямницькі скелі. Подивились та й хватить. Що там зручні столики? Ох, як. Ні, ну класно.
Заїхати на око завжди гарна ідея.
Так, заїхати на око завжди гарна ідея. Ну нічого, тіньок. Прохолодно. Зранку холодно було, змерзли, а тепер вже жарко. І то тільки 11 година.
Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. В момент, коли сірі дороги жбурляють нестримно далеко, здається, є місце тривогам, а в серці так добре і легко. Проблеми стають дитячими, оті, які вчора вбивали, і відстані не мають значення, коли там на мене чекають. Послухай, мене там чекають. Ми звикли, що завжди так було, і на горизонті зникають близькі і далекі нам люди. А хтось аби просто сказати: послухай, мене там чекають, готовий весь крам свій віддати, та вже варіантів немає. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Гаряче повітря мотору нагріє у приємну втому, але не замінить нікому тепло його рідного дому. Ніхто не помітить нічого, дорога, і я посміхаюсь, і тільки думками благаю, чекай, я за тебе тримаюсь. Їдем, їдем, їдем Їдемо, пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо.
Повішав. Будуть знимки в гаражі. Там взагалі сухо. Значить, їдемо на Блакитну лагуну з села Люта. І поки що дорога, ну, взагалі класна. Весною її не було, завали були там. Під'їхали, зблудили. Отут два, Любас. Отут два. Отут два або десь тут. І дорога пішла вверх, так? Не тупо в Голубу лагуну впирається. Скажи.
Ну, за нею вон, от вон.
Так, є там дорога.
Ну.
Є. Зараз поїмо та й будемо пробувати. Ну там така дорога була, що ми дюбелями трошки ригали. Я навіть капці не замастив. Що, кажеш, можна піти в річку, так? Хтось тут щось сипав. Ну так, да, можна. Можна піти в річку. Лишилось нам якихось там 3 кілометри до Блакитної лагуни. Ну не може все так просто бути. Занадто просто. Правда, Любас? Чуєш, а може ми річкою поїдемо, дивись. Вернемося в то місце. Якщо дорога потім через річку йде далі.
Так і зробимо, пішли, давай.
Та їдемо. Не могло бути все так просто. Не могло. Значить, 3 кілометри нам лишилось, але дорога не Їздабельна. Ну, коротше, не проїдемо тут. Думали річкою. Тут вроді окей. Тут окей, а там вже починаються пороги. Ну, коротше. Прямо з пороги, якщо вниз почнемо спускатись, ну, можливо, спустимося, але якщо буде тупік, то назад вже не вернемося. Коротше, назад об'їзд майже 100 кілометрів до тої точки, куди ми хочемо їхати. А лишилось нам всього 3. Йдемо обідати, а там будемо думати, що робити далі. Юля, ну розкажи, що ти робиш.
Освіжаюсь.
Освіжається, Юля. Дороги ми не знайшли. Любко теж освіжається там. Зараз будемо обідати і тоді шукати дорогу. Бо щось назад не хочеться вертатись, правда? Любко хоче холодної води. Вон. <laughs> Ти штани загубив.
Воно що не змішається там.
Що ви робите обід?
Да, штуку 600 вроді.
Готуєте? Ох, йо-моє.
Але то китайська, типа. А там є якісь модні по 4.
Йо-моє, зараз будемо
Воду треба долити.
їсти. І вертаємося кругом. 88 кілометрів. Не ригнемо. Не ригнемо. Голубу лагуну ми не побачимо. Ну нічого.
Вода та сама піде.
Йо, та тут такий бомок, що зараз пів руки мені відкусить. Знайшли ми тут такий еко-ресторан на природі. Навіть такі стільчики зроблені, ніби справжні. Ніби справжні камені. От такий стільчик. Отакі от є потріскані ще. Отак тут гарно.
Я думала, ну, скоро що ми будемо робити?
Щось мене трошки знесло.
<laughs>
Знесло в колію.
Витягнемо двоє?
А?
Витягнемо двоє?
Ну.
Давай ти за дугу візьмеш, а я візьму за це. За колесо і скинемо його в колію.
Я.
Ну щось не їде. Ладно. Пробуємо. Так, під'їжджаємо до Руни. 13 кілометрів лишилось. Дали 80 кілометрів круг. Ну нічого. Ну, насправді від Блакитної лагуни, якби туди пробрались, то було б не 80, а скільки? 57. Так що нічого страшного. Так, річечка, скелі.
Що танцюють на голові, то тримають небо на долонях. Що танцюють на голові, то тримають небо на долонях. Що танцюють на головах, то тримають небо на долонях. Що танцюють на головах, то тримають небо на долонях. Не зупиняюсь, я ніколи не зламаюсь, я поряд зі мною, ті руки догори, всі хочу відчути, на дотик хочу відчути адреналіну, хвилю кожну мить. Час швидко плине, я наздоганяю можливість стати новою людиною. Я не повертатимусь на вулиці ті вулиці сорому, бруду і брехні. Хтось течією неформально пливе, хтось обертається навколо землі. Я цим пишаюсь, не переймаюсь, рухаю з ними, я знаю, це ті, що танцюють на голові, то тримають небо на долонях. Що танцюють на голові, то тримають небо на долонях. Що танцюють на головах, то тримають небо на долонях. Що танцюють на головах, то тримають Неба в руках. Яскраво палаючи, хтось горів на моєму серці залишився слід.
Так, Любко у нас сьогодні іменинник.
Крапки.
У нього сьогодні день народження. То ми його всі вітаємо. О, п'ємо за твоє здоров'я.
День народження.
Так, вітаємо. Щоб кожен рік на своє день народження виїжджав отак в гори на мотоциклі. А так от, захід сонця, вже нема сонця. Так, зайшло сонце. Вже нормально, без війни. Так, на місяць часу, в гори, в подорож. На день народження. <laughs> Давай.
Вітаємо!
Давай. Ранок другого дня. Їдемо сьогодні, поїздимо трошки по Руні, подивимося розвалини військової бази. І десь спускаємося вниз, напевно, переїжджаємо з Закарпаття в сторону Драгобрату, десь туди, десь поближче до Петросу. Так, заїхали на південну частину Руни з місця ночівлі, і тут бачимо таку неприємну картину. Горить ліс. Горить. А от і початок пожару. І так тягнеться до гори, по хребту до гори. Від чого загорілось, непонятно, можливо, від жари.
Пальці що, ну?
Чекай, чекай.
Є.
Що, блядь, ти картоплю не. Ну, чекай, чекай, щоб не було куди не не йобне.
Не зіскочить?
Ні, там ні. А ну давай чуть-чуть такому не.
Куда?
О!
Це не хоче злізати. Ні?
А, ну мусор. О.
А, ну то ми проїдемо.
О!
А ти курва мать. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Направо нахиляй. Нахиляй. Нахиляй ще.
Любко казав, щоби проїхав далі. Там такого нічого нема, але вон камінці торчать. Ми вже вплотну приїхали, під'їхали до водоспаду. Тут, каже, безстрибнув собі гарно, з кофрами.
Ну.
Брум. То з'їхав, дивись, як пообдирали.
Рубав.
Бачиш?
Ну.
Ну. Так, чути вже шумить. Йдемо далі.
Ложи на кофр, на кофр ложи.
Не всі діляночки бункера відкритими та освітленими, але більша частина бункера буде відкритою для проходимості. Одразу за дверима ви зайдете у верхній ярус бункера, а далі спускатиметеся сходинками в нижній ярус бункера на глибину 50 метрів. Це буде найнижча точка вашого перебування в бункері. З самого бункера є виходи в 4 огніві точки, але вони є закритими. Дверима, хрестиком позначені двері, ви не зможете вийти через тут. Ви як через центральний вхід бункера зайдете, через нього ви і повернетесь назад. По кімнатам.
Щітка якась.
На відео виглядає ніби пряма, так, а тут спуск такий хороший. Якщо впасти, то можна покотитись вниз. Госпіталь. Розеточки. А щось тут було колись. Лампи якісь, напевно. Якийсь чувак лежить.
Бляха. Можна.
Слухай, ну стяжка така. То що, теперішня стяжка, так? Чи ні? Та ну ладно, така заполірована. Що так збереглася круто? Давай, Любко, кричи.
Я не вмію.
Ну, акустика серйозна, серйозна. Йдемо туди. Через посуху, напевно, так? Та що тут? Дивись, рівень дамби де. Йо-моє. Тут може бути мер. Мершорське водосховище. Я був тут 2 роки тому, і це все було заповнено водою. Повністю оце все. А зараз тут можна пасти корови. Місце ночівлі наше. Значить, тут колись була вода.
І було дуже багато води. Що зараз сталося, невідомо. Ну, цей островок, де ми є, то він не був затоплений, але все решту була вода. <clears throat> Все повністю. Оце от берег. Рівень води такий. Ну, там теж. Отам. А зараз маленький потічок тече, дуже-дуже маленький. Це є водосховище Мершорське. Там велика дамба далі стоїть. Отаке от.